Друзі, всіх вітаю. Ось такий чудовий день, сонячний, літній. Побачимо, чи грибний. І я вас сьогодні запрошую з собою на прогуляночку. Такий чудовий лісочок, бачимо, які чудові краєвиди. Він невеличкий, цей ліс. Ну, але я тут доволі так гарно збираю грибочки. Тому подивимось, що сьогодні нам цей ліс подарує. І вас всіх запрошую. Так, бачимо, вже в нас квітує дербенник. Він любить рости там, де вологість, а тут волого. Тут... Колись тут були такі озерця, але зараз повисихало і позалишались такі болотця, тому тут багато залишилось квітів, які полюбляють вологу. І поки що їм вистачає для того, щоб рости. Запрошую вас сьогодні зі мною на прогуляночку. Дивимося, яке небо. Ой, дай Боже, щоб воно було у нас завжди мирним, світлим і тільки нас зігрівало. Все, ідемо. Тук-тук-тук. Є хто в цьому будиночку чи немає? Я хочу вам сказати, люди змайстрували ось таку хатинку в лісі із пеньочка. Ой, красиво як. Вон, дивіться, і будиночок. Ой, як гарненько, прямо в лісі. Красиво як. І там, он, бачите, як камін або піч. Піч, піч. Навіть димоход є. Піч, піч. Ой, як красиво. Такі наші люди вміють робити. Так, а тут що? І глина, поруч глина, і вони отак красиво роблять отакий будиночок у лісі, щоб було красиво, цікаво. І отак. Так. Глиною пахне так гарно. І ось такий дизайн.
І обов'язково ставимо вподобайки за таку працю і таким людям.
Ось поруч дуже багато глини. І, о, піч. Да. Я вам ось, можна хліб пекти. Як чудово. Які молодці.
Наші люди придумають, що хочеш. Дуже красиво. Це дерево, воно так і лежало, але вони поспилювали гілочки, щоб було культурно красиво, і роблять отаку хатинку. Я людей цих бачила, така молода пара. Але я, я в них питала, вони кажу, ви глину берете? Вони кажуть, да. Не признавалися. А тепер прийшла і дивлюся такий будиночок. І приїдуть, сьогодні, видно, будуть робити, тому що ось заготівля стоїть. Ой, чудово. Отак. Можна зайти і подивитися. Буде і каву попити, чай попити. Ой, гарно. Чудово. Все йде еко-будиночок. Дуже гарно. А була просто така велика палка валялася і все, і трухла. А отак красиво вони придумали. Дуже гарно. Так, друзі, ось у нас і підберезовичок сховався. Тут вони такі гарні, великі, ростуть. О, ну, але сьогодні нам зустрівся старенький, вже сухенький і, мабуть, червив. Ні, просто сухенький. Бачите, як отакий. Тут ростуть у нас підберезовики твердуваті, і він тут отакий маленький вискочив. Ну, чекаємо, чекаємо. Затихло, жарко, але я думаю, грибочки ще, грибочки будуть. Ось сьогодні раненько в лісі, і сонечко сходить, а запах зайшла в такий сосново, ну, більш сосновий лісочок, і берези зустрічаються. Запах просто неймовірний. Трави пахнуть. М-м-м. Ароматерапія. Дуже гарно ходиш і не можеш вдихнути на повне груди цього щастя. Так, хочу вам показати ще одне щастя. Так, отут у нас така сімейка чудова, я думала, їх не буде. І їх тут дуже багато. Дуже багато, і молодесенькі. Так, і дорослі. Ой. Так, і такі, що вже не годяться. І ось тут у нас хтось хоче вискочити, ну, але вже пропав. Так, друзі, це у нас мухомор сіро-рожевий. Я його обов'язково беру. І їх, ага, і ось сюди ти хочеш вилізти, да? Ага, але на тебе вже наступили. Да, це, мабуть, я йшла і не бачила. Ну, на великі дивлюсь, а маленьких не бачу. Дуже гарні грибочки. Ой, чудові. Ось.
Ось такі молоденькі, чудові. І дуже гарно бачимо, хто ж їх їсть. Бачите, що робиться? Я вам щас так наведу. Ось хто їх їсть. І не тільки, але активно їдять. Ось, вже потікали. Так, цей забираю. Ой, які гарненькі. Да які великі. Так, а ось сюди який чудовий. Угу. Ось це я залишу. Хай їдять. Зверху бачу, навіть теж його грибочок почав їсти, такий пліснявий. Так, тепер тут бачу. Так, забираю цей молоденький, але він уже пропав. Так, цей теж вже і беру оцей. О, він уже, бачите, червоніє. Ніжки поодрізаю, а шапиночки заберу. Грибочок гарний і багато так мені його попалося. Ось такі. Тяжко їм жарко, ну, але ростуть. Так, і в травичці, травичка доволі висока, знаходимо чудові грибочки. Ага, уже трішки підсохли вони, але гарні. Це в нас маслючок. Біленькі бачу, так, тільки підсохли. І цей підсох. Так, а ну так. Ага, цей червивий. Так, а цей гарний. Ой, ще ножа не хоче. Ага, бачимо, шапинки гарні. А ну, цікаво. Да, шапинки гарні, показую вам. Навіть коли вони підсохли, ми бачимо, що не всі грибочки їдять. От, ніжка, звісно, червива, але шапинки у нас чудові. Хоч і грибочок у нас доволі сухий. Так, а ось тут зовсім прекрасний, навіть не обвітрений. Так, ану дивимося. Маслючок. Так, ніжку викидаємо, а шапинка у нас чудова. Уже пішли у нас зонтики. Який чудовий, лахматенький грибочок таким пиптиком. Ой, а смачненький який цей грибочок, до речі, беруть тільки шапинку, її можна піджарювати в клярі, робити як відбивну. Так, а ніжку відрізаємо, приносимо додому, висушуємо, і з неї просто суперова спеція. Тому грибочок дуже гарний, але його вивчайте.
Ось такий чудовий. Зараз ми його знімемо. Давайте подивимося. Друзі, зайшла на містинку, де збирала веселку. Ну, трішки, скажімо так. І комарів тут просто геть. Я попирскалася, але, звісно, їх просто тут стадо, стадо. Так, і ось бачу, у нас представник веселки вже є. О, невеличкий, але є. Так, я її забираю. Пахне, вона мені пахне редькою. Ось така Адріана. Веселка Адріана. Бачимо, фіолетова така ниточка. Все, більше тут я її і не бачу. А ні, бачу, бачу, бачу. Ой, тут глина. Ой, а обережно. Ой, які гарненькі. Раз. І ось сюди ножа треба взяти. Більше я не бачу. Ну, але дякую за все, дякую за урожай. Отаких чотири гарненьких яєчка я забрала. О, чудово. Веселка Адріана. Так, іду шукаю грибочки і хочу сходити на одну містинку сьогодні, але по дорозі зустріла ще одну містинку. І я вже бачу, що у нас чабрець, прекрасна травичка, ось сюди вона цвіте. Це у нас трава Богородиці, збирати її нелегко, вона така необ'ємна, невелика і росте в травичці. Але ось вона зовсім зелененька ще, але буде вже цвісти скоро. То обов'язково беріть цю чудову травичку. Я отак її беру, а потім вдома перебираю, тому що вона, ну, по-іншому ви її не зберете. І ось така чудова, чудова травичка, чабрець, чай, м-м, а на спецію, а лікарська. Я вам її показую, а ви все можете почитати, подивитися. Ну, я її беру і на чай, і як лікувальна, і на спецію. Але на спецію беру отаку зелененьку, щоб вона не квітувала ще. О. І до м'язка, м-м, ой, до риби. Ой. Ну, все, я вам її показала, ну, по-іншому ви її не зберете. Тільки так. Присідаєте і працюєте. Ось сюди вона, чудова травичка. Отак беру вдома, звісно, тоді вже беру і перебираю, виймаю, що лишнє, що ні. Відділяю, яка ще зелененька, щоб на спецію, яка квітує, там в мене йде як ліка, як на чай. О, ну, по-іншому ніяк. І ось сюди вона прекрасна. Видно її, як вона квітує.
О, і отак. Так, друзі, тут така чудова містинка мені попалася, де я збираю гарненькі, просто чудові. Так, зараз поскладаю, тоді провіримо. Так, збираю гарнесенькі мухомор сіро-рожевий. І тут вони доволі в гарному стані. Дивіться, бачимо, навіть вони не червиві і ніжка. Тому обов'язково їх забираю. Але жарко, вони бідненькі, бачите, як поки виходили на світ, їх порозтріскувало, пороз... порозпірало в різні сторони. Ну, але нічого. І ось тут доволі такі гарні екземплярчики. Так, а ну йди до мене. Ага, це вже старенький, такий ми не беремо. Оцей молоденький. Так, а цей у нас, видно, вони молоденькі, гарненькі. Дивіться, білесенькі, ніжки пообрізаю, а шапинки позабираю. Так, і тут така доволі містинка. Комарів просто море. Добре, що я не забулася взяти. Ось і назбирала. Не забула взяти пирскалку, тому що це просто кошмар. Ну, але це ліс. Ось сюди вона. Все, не сплутайте, дивіться, ось. І мухомор сіро-рожевий у нас, і бліда поганка ось поруч росте. Тому будьте уважні і не сплутайте. Ну, але я вам розказувала, коли розрізаю, коли берете цей грибочок, ви бачите, він завжди ніжка в нього червона. Його їдять комашки, люблять дуже, і тому не сплутайте, будьте уважні. Так, хочу вам сказати, тут теж зайшла в цей лісочок, дуже пахне чабрець. Ще назбираю. В лісі гарно, заходиш у ліс, трішки вітерець, така тінь, і в лісі гарно. Пташки співають. Ну, а виходиш з лісу, спека. Я думаю, ви вже бачите цю краплиночку на травичці. І я теж бачу. Так, ідемо дивитися на цього красунчика. Оце місце, до речі, мене дуже-дуже виручає. Дуже в цьому місці я знаходила найперші грибочки, підосичники, і дуже рано. І коли приходжу, завжди один-два знаходжу. Навіть зараз, коли оце така погода. І ось вам грибочок, який мене чекає. Молоденький, як же його не побачити, а? Ну, може, хто і не бачить, я просто знаю, що вони тут є. І я їх забираю. Такий молоденький доволі, бачу по ніжці. Ой, дуже гарний грибочок, дуже гарний. Дивіться, який ніжка така довга. Отакий гарненький підосичник мені тут знайшовся. Дуже довольна.
Так, забираємо. Така містинка просто казкова. Такі тут вони гарні, до речі. Ну, як не прозіваєш, то не червиві, але доволі такі дуже гарні грибочки тут підосичники. Така казкова в мене секретна місцинка. Тільки вам показую її, більше нікому. Все, друзі, йдемо з вами далі. Ой, я просто думаю, в лісі зараз так, то тінь, то сонечко, а як буду вертатись назад і по сонечку, ой, ну, але швидше дійду, теж плюс. Отак. І поруч буквально відійшла там десять, десять кроків відійшла і зустрівся мені ось такий грибочок. Так, ану, будемо дивитись, бо щось таке цікаве. Якась, ой, бліда поганка. Ви бачите, що робиться? Ви бачите, що робиться? Ось, кучкується як. І ось її багато, але колір. Дивіться. Вольва. Так, ану. Вона, дивіться, раз, вона два. І тут вона раз, і вона два. Але бачимо, який у неї лік... Ви тут подивіться, який у неї, у неї колір. Тут уже трішки така зелень просвічується, а так вона сіра, наче схожа на якусь рядовочку. По цій більше видно, що вона зелена, але поки я її не видірнула, будьте дуже-дуже уважні. А тут зовсім сірий колір, але це все у нас бліда поганка. І ось де вона видірнулася дуже гарно з цим яєчком. Так, але щоб так вона росла в купці, якось я ніколи не бачила, чесно. Будьте дуже уважні. І колір, бачите, раніше був більш як зелений. І ось сюди вона теж кубками підсохла. Раніше був чітко більш зелений якийсь, та? А це, ну, просто не скажеш, що то бліда поганка. Все, йдемо далі. Так, друзі, ось на, той, на такі містинки я знайшла такі гарні молоденькі мухомори сіро-рожеві. Отакі. Вон у неї гіменофорчик світленький. Щас ніжки пообрізаю. Ось такі. Але тут більш так тінь, їм тут більше вологи і вони ось такі гарненькі виросли. Так, ми з вами бачимо, доволі так багатенько зустрічається мухоморчика сіро-рожевого, тому виходьте до лісу і збирайте цей грибочок. Багато таких переросших, але вибрати є з чого. Ось така трава тут дуже-дуже висока. Так, А, і ось сюди вони. І це містинка яка гарна. І ось сюди, дивіться, які. Ух ти! А ну йдіть до мене. О, які бомбочки. О, цей зовсім біленький. А ось який. Ой. Так, друзі, дивлюся, якісь білі грибочки, думаю, мабуть, щось не їстівне. Але отак обережно ковернула і дивлюсь, у нас тут дуже гарні шампіньончики. І ми бачимо, я їх на них нажимала, нажимала, вони в нас не жовтіючі. Оце пахнуть грибами. Гарно дуже. Так. Вони такі доволі молоденькі, гарненькі. Так що шампіньйончики є. Зараз я ще тут похожу, може ще знайду. Так, друзі, тільки сказала і виходжу знову на шампіньйончики. Ой, дивіться, які вони гарненькі. Видно, що молоденькі, а ну дістаємо їх. Ой. О, ці можна брати, вони не чорні, більш доросліші, чим були перед цим, але такі можна брати. Вони ще не чорні. Так, ану дивлюся далі. Ану. О, чудові. Бачимо, невелика різниця між шампіньйончиками. О, пахнуть шампіньйонами. Так, назбирала я малинки, отакі два повних відеречка. Цей навіть трішки так утрамбовувала, бо не влазило. І ось така чудова малинка піде зі мною додому, в морозилку. Звісно, я наїмся, а все, що не доїм, піде в морозилку. Ось така чудова малинка, ароматна, смачна. Так, може ще раз прийду сюди, я думаю, вже малинки потім і не буде, а може й буде, не знаю, може інші місця відкриються. Я вам хочу сказати, я в цей ліс хожу чотири роки. І ні разу я тут не збирала малину. Да, я бачила, вона тут росте, але її просто не було. А в цьому році мені лісовичок відкрив цю містину, де вона є, родить і дуже смачна.
І на цьому наша чудова прогулянка закінчилася. Прошу від вас, друзі, вподобайки, якщо вас, вам сподобалося. Не сподобалося, дізлайки ставте. Запрошую до себе нових підписників. Пишіть коментарі, я завжди всім відповідаю. І бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей.